Доброго вечора. Мене звати Ольга Добреля і це програма «Пряма мова». Дозвольте заколядувати зірковому вертепу. Відомі люди Рівного вже декілька років поспіль влаштовують веселе традиційне дійство, а зібрані кошти віддають на добрі справи. Про те, кому допомагатимуть і як колядуватимуть цьогоріч, говоримо з учасницею зіркового вертепу, народною депутаткою України Соломією Бобровською. Вітаю, пані Соломія.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо з того, що зірковий вертеп – це саме по собі унікальне таке дійство в Рівному, і люди різних професій там зібралися.
Угу.
Які рівняни там є?
О, в нас рівняни представлені фактично всі представляють професії в нашому зірковому вертепу, починаючи від е, патрульної поліції, е, кращих чи найкращих травматологів міста Рівного і, напевно, області.
Угу. Вау.
Е, у нас найкращі адвокати, у нас найкращі лікарняні клоуни, е, у нас найкращі представники територіальної оборони е, Рівненщини і, наважу сказати, і України в тому числі.
Угу.
А у нас є, звісно, представлена наша культура, у нас є керівниця управління культури міста. Тому я не можу назвати, звісно, про регентку чоловічого хору духовної семінарії. Це наша взагалі теж також гордість.
Угу.
Ну і, звісно, музики, які нас супроводжують, акомпонують, це хлопці, дівчата, чи заслужені артисти, чи точно вже скоро заслужені будуть артисти України, вони всі з нами. Відповідно, це все те середовище, такий мікс середовищ міста Рівного, від бізнесу, креативних індустрій і закінчуючи такими дуже робочими, державними, навантаженими своїми посадами, людьми в цьому вертепі. І от я дуже горжуся, горжуся і тішуся, тому що нам вдалося фактично шостий рік тримати такий ем, ем, осердя цього вертепу, фактично від п'ятнадцяти до двадцяти осіб, хто стабільно тримається, і у нас немає потреби розширяти коло. Хоча, звісно, ми відкриті до розширення, ми, ми завжди за, тому що ну, Різдво – це таке дійство і свято, коли не можна закривати двері.
Угу. А як і коли ви об'єдналися? От той перший момент, коли комусь прийшла в голову ідея, що точно такого в Рівному не вистачає.
Це було шість років тому, це була моя ідея, але моя ідея, вона не була та звідкись там, з, з ні звідки, це було бажання ходити, зробити гарну коляду і гарний вертеп.
Угу.
Я надихалася, безперечно, розповідями, своїми дитячими спогадами, і не тільки дитячими. Для мене це було принципово щороку на Різдво колядувати. І е, мій принцип був е, постійний. Вік ніколи не може заборонити коляді йти е, по вулицям. Чи щедруха, наприклад, та, тому що ми щедруємо також.
Угу.
І в, на Майдані був неймовірний приклад. Мій колега Олесь Доній, депутат декількох скликань, в нього була ця ідея зіркового вертепу, коли він з Анжелікою Рудницькою, нашою рівнянкою, uh-huh. зробив такий вертеп, такий політично-мистецький, з політиками, з співаками. На Майдані вони вертепували. І я думаю, от одного дня таке буде точно в Рівному. І ось свого часу набрала своїх друзів, кажу, слухайте, давайте попробуємо. Там була Іванка Смачило, Оксанка Юрченко була також в першому складі, Наталка Лозовська, Алла Віднік, Артем Алєксєєв, там багато-багато хто, така була яскрава, велика, гарна компанія. У нас навіть були, у нас навіть були е, судмедексперти. <laughs> Нічого, та до сих пір мені від цього дуже кумедно.
Ну, кожен може колядувати, чому ні?
Абсолютно, абсолютно. І це просто професія, яка точно там була потрібна в, в нашому вертепі. Але це така була ідея, бажання, щоб в Рівне нарешті загриміло такою правильною колядою і правильним відновленням традицій. Мені здається, що ми доволі десь пріснуваті в своїх моментах, таких підходах. І це була така принципова історія. Так само, як і принципово цього року ми підемо колядувати, щоб от Рівне зазвучало. Uh-huh. Тому що Львів іде ходою вертепів. Тернопіль, Франківськ, галичанські традиції – це теж хода вертепів. І я вірю, що все ж таки, дасть Бог, після закінчення війни ми побачимо шкільні вертепи, університетські uh-huh. вертепи, дорослі вертепи професійних ансамблів, хорів і так далі, тому що це правильно, це дійство, яке має оживати нас на очах, це навчання малечі. Ну і це традиція, яка з нами говорить такі, через століття.
А з яких колядок тоді починали? З якихось більш звичних для рівнян?
Ні. Ні, ніколи ми не починали з більш звичних, ніколи.
Унікальних?
І це теж була така позиція, крім «Нова радість стала» і «Добрий вечір тобі», ми мали вчити.
Угу.
І щороку у нас дві-три колядки нових, які йдуть в репертуар. І скажу відверто, Оксана Муха і її проект різдвяний був один з таких надихаючих проєктів, музичних, але для нас ми брали звідти також, я особисто брала коляду.
Угу.
Це були колядки, і яка наша така брендова колядка «Дзвони дзвонять». Я її вперше почула в Воскресенському соборі від старшого хору, який співає там вже таких на перших службах, хто, хто на сьому ранку встає, приходить у верхню в нашу православну церкву України.
Угу.
І «Дзвони дзвонять» народились саме там.
Дзвони, дзвонять, дзвони, дзвонять по усій землі, до яскині поспішають пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі, до яскині поспішають, де дитятко всі вітають, пастушки малі. Дзвони дзвонять, дзвони дзвонять, Зірка на ясному небі осяйна зійшла, Довгожданую новину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла, довгожданую новину про святу Божу дитину людям принесла. Дзвони, дзвонять, встаньте, встаньте, Вифлеєм спішіть, чисте серце, щиру віру Богу принесіть, чисте серце, щиру віру і любов свою опіру Богу принесіть.
І цього року у нас будуть колядки ще інші, тому що це вертеп, який буде перегукуватися, безперечно, з війною,
Угу.
з, з Іродом, який, очевидно, хто є сьогодні Ірод для нас, це, це Путін, це інші царі, це наші партнери, хто надає нам зброю. Та? Це є люди, які шукають свій прихисток, це є українці, які шукають свій прихисток, та? Українці, які вірять в магію Різдва. Це колядка про Бахмут.
Угу.
Сьогодні всі наші серця, мені здається, є з тими хлопцями і з людьми, хто лишився в Бахмуті. І ця земля в крові, вона, мені здається, багато дуже пережила, щоб ми на Різдво були саме з ними. Це буде сучасна колядка з багатоголоссям, які нас регент наша, наша вчить.
Угу.
Ем, і, ви знаєте, ми дуже довго вагалися, насправді, які робити тональність цього вертепу цьогорічного, чи йти, чи не йти.
Як правильно?
Та, як буде правильно, і в, бо, бо в кожного на душі виснаженість, це сум, це прощання з хлопцями, втрата рідних, це в кожній сім'ї хтось служить.
Угу.
І ви знаєте, якось воно народилося все правильно, дуже природньо.
Угу.
Бо москалі – це ті люди, які з нас вихолощують і забирають найдорожче. Від найближчих людей, але найдорожче – це наші традиції, це те, що, те, що попри заборони, Сибір, виселення, вбивства, забрали наших е, українців, наших, нашого роду. Та?
Угу.
І е, згадуючи вертепи, які забороняв Радянський Союз, які в сімдесят другому році, наприклад, одна з яскравих таких вертепів було заарештовано близько там дев'ятнадцяти осіб. І можна було в Радянському Союзі до п'ятнадцяти діб отримати за вертеп е, такої неволі, а я думаю, що і сім'ям, родинам це були колосальні проблеми, і висилка в тому числі. Ми зрозуміли, що ні. Ми не маємо давати права і шансу цим, цим державам, які нас знищують, забрати в нас святі речі.
Угу.
А традиція – це саме те, чого вони найбільше бояться. І щоразу, коли ми говоримо про фронт, і це було далеко до Великої війни, в мене завжди була фраза «Культура – наша фронт, наш фронт, культура – наш фронт».
Угу.
Тому що це зернятко, яке ти не викоріниш просто снарядом, це набагато глибша історія. І воно має йти генофондом, просто лунати. І, звісно, ще раз повернусь, мені, я дуже хочу бачити Рівненщину як е, регіон, який є прикладом, який є таким великою Волинню, де, де, ми, де ми сильно, потужно звучимо, передаємо поліські відголоски, волинські відголоски.
Угу.
Ось, і в, у нас є свій колорит і самобутність.
Дійсно, у нас тут дуже поважають українські традиції.
Та бо ми є, хто як не, хто як не ми, власне.
Е, ну, я, звичайно. Я би хотіла повернутися до того, як взагалі відбувається цей процес, як роздаються ролі, наприклад.
Ага. Так, так, ага.
Тому що я так розумію, що це постійно змінюється.
І так, і ні. Насправді ми весь рік чекаємо цього дійства, часу, uh-huh. коли ми збираємося всі. Інколи за місяць-півтора ми вже починаємо готуватися, особливо це, це такий мирніший час. І коли готується сценарій вертепу, проходимо перший раз. Зачасту ми знали, хто грає роль е, жида-жидівки, хто ангели-пастушки, хто хлопців йде на роль Ірода е, і царів. Цього року ми розуміли, що буде менше святкового дійства такого, та, тобто такого
Гей-гой.
та, гей, гей-гоп і запалу такого. Ми, цигани та ромська національність, тепер правильніше це казати. Але тим не менше, ну тобто, це так, як все було у нас в Україні, в селах по-справжньому. Та? Е, зачасту п'ять років всі знали приблизно, хто в які ролі входить.
Угу.
Хто кардинально хотів себе міняти, той там каже, я хочу бути тим. То, ну, то ж це ж в мене діти маленькі. Ну, хочеш, давай реалізовуй вперед. Треба три чорта, буде три чорта. Треба чорт, чортеса, буде така історія.
Угу.
Е, зачасту смерть у нас завжди була Оксанка Юрченко. І це, не знаю, чому, і для мене так завжди цікаво на неї дивитися, та патрульна поліція часто несе інколи благу вість, інколи не зовсім благу вість, та, але це і там її роль.
Чому?
Хлопці розуміють, що там воїни, іроди, царі, там треба розібратися. Ну, пастушків мало не буває, це само собою, ангелів також.
Угу.
Але якось це дуже все дружньо, дуже все природньо. Хто хоче там себе так і реалізовує, хочеш козак, хочеш ти зірку несеш, хочеш там ти ще якусь історію граєш. Але якось ніколи у нас не було таких дискусій палких, хто куди до чого.
Угу.
Навпаки, додаються слова, обігруються, костюми ці творяться. Завжди було для мене важливо, щоб костюми були не стільки сучасні, але обов'язково з автентикою. Це теж обов'язково, що це були вишиванки, там наверх далі обігрування е, ролей.
Угу.
Хотілося мені такого менше сучасного, більше автентики, такої традиції правильної.
А оці елементи костюмів, саме, наприклад, от смерть, так? Ми розуміємо, що вона, наприклад, там з косою буде.
Так, так, так.
Це виконується власноруч, наприклад, пані патрульної поліції.
Дуже часто так.
Чи це десь купуєте, чи як це відбувається?
Ні, це дуже часто, інколи ми звертаємося в театр, інколи до колекціонерів.
Угу.
Та? І в перші роки в нас були е, колекційні вишиванки, кептарики, кожухи. Е, капелюхи, для коней такі класичні дзвоники, дзвоники, там ти чуєш там на кінці вулиці, що йдуть дзвони, і хтось там біжить і розказує.
Угу.
З крилами, наприклад, в мене завжди була така проблемніша біда, бо якщо це пір'я, то це поки дійдеш до другий день цієї роботи ангелом, вже те пір'я бідолашне, воно там облітає.
Вже обскубані.
Та, вже обскубані різними способами.
Угу.
Але в чорт нас, наприклад, це завжди новий костюм, і він робить собі завжди окрема маска специфічна, щоб максимум було закрите було тіло.
Угу.
І, ну, не до природнього, тому що це ж вимислений персонаж, та, який ми не, не бачимо, але завжди зчитується реакція як хороших персонажів і добрих, і злих від дітей, але таких три-чотири рочки.
Так.
І я вам скажу, що най, найбільший е, от такі задоволення дивитися, коли ми заходимо в ці сім'ї, коли дитинка тікає від чорта чи смерті, до речі, там, чи на, до мене на руки, роль, в мене роль ангела, та, там, чи до ангелів, чи до пастушків, чи до кого, чи до батьків.
Угу.
І ми, ми так, що цікаво, що старші люди, вони від смерті, від чорта відходять, кажуть, не підходьте до мене, я не хочу. І дітлашня. Коли вона, в нас такі були випадки, коли діти дуже боялися, плакали, не ховалися, або йшли до мамів, і такі були сльози градом, але ми розуміли, що це просто ну, це працює.
Угу.
Ясно, що знімали потім, вірять, та це знімали свої образи і казали, що ну, не бійся, все, і так далі, шукали спільну мову.
Вірять. Угу.
І ці діти вже виростають. Тобто за шість років, це вже розумієте, дитина бачить різні етапи цих вертепів, але для нас це така найбільша забава і от таке світло і переконання в тому, що ми правильні речі робимо і, і по-справжньому.
Угу.
Тому що вони на цьому ростуть. І насправді вони, коли переказують з сім'ї в сім'ю, приходіть, будь ласка, до нас, ми хочемо дітям показати, ось саме так починається традиція. Це правильно.
Виросли на ваших колядках.
Так, в вертепах. Так повинно бути.
А як е, взагалі відбуваються репетиції? Тому що ми всі розуміємо, що е, ви зібрали всіх найбільш зайнятих людей міста, і, відповідно, в них не те, що годинки, хвилинки не завжди знайдеться. Е, відповідно, на репетиції, яка от потрібна, ґрунтовна, щоб всіх п'ятнадцять-двадцять людей зібрати, е, це потрібно, ну, чимало часу.
Я не знаю, це якісь дуже святі речі для нас всіх. І по, по можливості у нас явка фактично там дев'яносто-вісімдесят відсотків. Інколи, звісно, там того операції, там той на службі, той на роботі і так далі. Але, ви знаєте, особливо вже, вже впередні, коли вже горить, е, така явка обов'язкова, е, всі з акордами, з нотами, словами, значить, готові повторяти, вчити.
Угу.
Наша Іринка Регент е, і режисер фактично цього всього дійства, вона у нас так чітко просто ставить в, в такі рамки, що це, в неї така школа набита рука після дітей, що ми, що ми просто сидимо як зайці і просто мало того, що не маємо попадати в ноти, так це має бути вивчені слова і так далі, і так далі.
Сувора. Угу.
Але це... Ем, ну, в дорослих це якось, ми, ми дуже свідомо до цього підходимо, ми дуже щиро до цього підходимо. Для нас це важливо. І от, знаєте, знаєте, така наче місійність якась. І я шалено тішуся бачити людей, які приходять, і вони...
Угу.
Е, у нас, наприклад, є, от, я дуже шаную, поважаю Олексій Кривошеєв, та, це журналіст, головний редактор.
Угу.
Тобто це людина, яка вже багато стільки всього пройшла, але він з таким кайфом це робить, е, з, з таким от підходом щирим, як і всі, власне, всі насправді. Ну, от, е, люди віддаються, і от вони знають, що вони на Різдво роблять правильні речі. Так повинно бути.
Ну, мені здається, що це навіть в якийсь позаробочий час, якась віддушина, аби відпочити від того всього, тому що е, це, це якось, як на мене, це навіть якась швидше розвага, ніж...
Так, абсолютно. Абсолютно. В тому, в тому числі. Ну, ви знаєте, і так, і ні, але розвага, воно йде через форму розваги, коли всі в колективі з одними цінностями.
Угу.
Але нас об'єднує не розвага, а одна спільна місія. І це Різдво, це традиція, це вертеп. Лише там в кінці там, у нас є дуже багато домів чи сімей, де ми принципово не беремо нічого, тому що для нас задача принести свято Різдва.
Угу.
І одна з таких там людей, така пані Піяр Тетяна Семенівна, вчителька багаторічна в четвертій школі української мови, заснов... одна з засновниці Союзу Українок у Рівному, та яка мала тиск від радянської влади, і вона викладала, до речі, мову літературу українську.
Да. Угу.
І ми до неї, це наша обов'язкова хата, куди ми, де ми починаємо наші вертепи, тому що ми вважаємо, що ця людина вклала дуже багато свого ресурсу і часу, і сил, щоб було покоління, покоління таке, як ми.
Угу.
І от ми цим віддячуємо. Для нас це завжди сльози на очах. Тому,
Тобто у вас є якийсь такий перелік, до кого ви завжди заходите? Це звичайні домівки рівнян, чи це, можливо, якісь більш великі компанії?
е, дивіться, у нас є запрошення від рівнян, і ми ніколи не, не, не є непрошеними гостями.
Угу.
Ми завжди маємо вже наперед адреси, куди ми точно, точно йдемо. Е, але є люди, які ми хочемо подякувати. І це наша форма подяку, дяки за їхнє служіння е, от нашій молоді, нашій нації за стільки років.
Угу.
І от пані Тетяна одна з таких.
А як вас запросити, наприклад, до себе додому?
Дуже просто, у нас є в Фейсбуці сторінка «Зірковий вертеп».
І туди можна написати, сказати, що ми вас хочемо побачити за такою адресою, там, в такий-то день ми, мабуть, сьомого будемо точно ходити обов'язково, чи восьмого, чи дев'ятого.
Угу.
Обов'язково буде щедрий вечір, обов'язково будемо водити козу, це буде і маланку. Це теж такі, це просто неймовірно теж круті історії.
Угу.
Так що це, це дуже просто. Насправді, ми не чекаємо жодного пафосу. Для нас це правильні речі, які повинні відроджуватись. Ми хочемо давати приклад іншим, молодшим, старшим. Цього не варто соромитись. Треба вставати, гуртуватися і йти. І чим більше буде вертепів, от наша задача, щоб їх було більше, щоб все коляда лунала Україною.
Але ви ж згадали про те, що ви от сьомого-восьмого будете ходити, ну, приблизно.
Та чи дев'ятого, в залежності там, коли так, більше.
Це якраз святкові ті дні, коли всі українці звикли бути своїми родинами.
Так. Так.
Але ви оці п'ятнадцять-двадцять людей, відповідно, не своїми сім'ями. Як вони до цього ставляться?
Дуже по-різному, але за шість років всі звикли, що сьомого числа там, батьків чи там дружин, чоловіків не буде вдома.
Угу.
Там з обіду і до ночі, і наступного дня приблизно десь так само. Шоста вечора всі мають ну, кутю, але далі ну, є інша така соціальна місія, роль, і, і батьки йдуть. І вже теж дітки виростають, розуміють. Я б дуже хотіла, щоб діти самі це робили, свої такі речі продовження. Так правильно.
Угу.
Не нами єдиними. Наша задача, щоб це було не ми єдині.
Ну, можна зібрати вже своїх дітей і зробити вже міні-вертеп.
Звісно, без питань, але це не заперечує одне одне одних.
Угу.
Тобто, воно, так воно має брунькуватися, знаєте, так от ширитися, ширитися. Це минулий чи позаминулий рік, власне, це показав, коли було декілька вертепів таких з відомих людей, і ми насправді не було жодної конкуренції з нашої сторони, там, чи от там вони пішли, ні, навпаки, ми кажемо, ось, ви бачите, там і ці пішли, і ці, і це класно.
Угу.
От для мене це був показник, що ми робимо правильні речі.
Всюди.
Воно запалює.
Але ще ж варто згадати про те, що, ну, коли колядуєш, тобі дають якусь віддяку, гроші, наприклад. І згадаємо про те, що ви ці гроші берете не собі, віддаєте на якісь добрі цілі.
Та, звісно. Звісно.
А які були цікаві історії з минулого року і кому ви е, ці гроші передавали минулоріч, кому цього року будете віддавати?
Ви знаєте, з минулих років у нас були дуже сумні історії. Е, Сумні, бо це були, перші роки це була підтримка діток наших рівненських.
Угу.
Були гучні історії після потрапляння в Д Т П, були гучні історії скарбниці надії, ми допомагали також таких важких хвороб, і ми знали, що там наших там п'ятдесят, шістдесят тисяч, сто тисяч, десь вони допоможуть, і ми ці гроші віддавали, ми обов'язково це звітувались, жодної копійки у нас, звісно, це, ну, для нас це не про гроші. І минулого року для нас теж така була, для мене особисто така була дуже болюча е, історія, це був боєць сил спеціальних операцій, хлопчина, який потребував операції, і ми ці кошти фактично майже всі віддали, там більше ста тисяч, якщо не помиляюся, розділили, але дали, дали йому ці кошти.
Угу.
І, на жаль, так сталося, що він цього року помер, але він сказав, що хоче ці гроші дати своїй частині військовій. Тоді ще не було великої війни, але от така була пожертва, яка пройшла таке коло. І нехай ці просто гроші десь комусь врятують життя чи щось зроблять хороше.
Угу.
Але це, ну, це була моя пропозиція, що це були військові. Якось так воно відчувалося. Та? Через там два місяці у нас почалася така велика війна. Цього разу, цього року ці гроші підуть однозначно лише для військових. Мови немає. У нас є багато хлопців, які з вертепу сьогодні служать.
Угу.
Вони в лавах територіальної оборони, інших військових частин. І вони підуть їм на потреби. Тому тут ми всі, ми за них плечима, вони за нас там, ми за них тут.
Угу. А яка була найбільша віддяка від людей за ці роки, за одну колядку?
Кстати, я навіть не пригадую. І для мене це ніколи не показник, абсолютно ніколи. Інколи, інколи, коли зустрічає бабуся чи там старша сім'я якимись пляцками, добрим словом чи сльозами, мабуть, сльози для мене є найбільшою віддякою, тому що це про щирість і про таку справжність.
Угу. Я маю на увазі, чи були якісь такі захмарні суми, тому що всі знають, на що ви збираєте, і це швидше не про те,
Були різні, були захмарні суми в тому числі, але для нас це не про це. Ну, для мене це не про це. Для мене, от, мене сльози це була найбільша от така не, не прагмат, не фінансова історія от, за, за цей вертеп.
а яка ваша колядка улюблена?
У нас є улюблена, моя, точніше, одна з улюблених колядок – це колядки про бандури, які були зроблені з, яс, з ясену, з срібла і золота. І там така, така ціла, ціла є розповідь.
Угу.
Насправді, всі колядки, які ми співаємо, вони нам заходять всередину. Ми всіх повторюємо, всі. Ми знаємо, що коли ми приходимо в родину, де там нас ждуть довго, там це вже шостий рік, ми співаємо весь репертуар, тому що це таке, знаєте, таке засідання вже, розговіння таке.
Ну так.
Ем, і, і цього року ця колядка буде про Бахмут. Мені здається, що це буде одна з таких найчуттєвіших, найболючіших, найближчих колядок цього року.
Яка западе в душу.
Так, так, тернопільські.
А хто її автор? Давайте ще.
Тернопільські е, автори, таке духовенство наше українське. Вони її виконали буквально, мабуть, під двадцять п'яте грудня.
Угу.
І от ми в них взяли слова, попросили і будемо виконувати.
Ну, вже зовсім скоро ми зможемо її почути на вулицях Рівного, в домівках рівнян.
Ми ще її роз, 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 розвівчаємо, то?
Тож я бажаю, аби коляда лунала гучно, дзвінко і допомогла нам пришвидшити перемогу.
Так. Так, хотіла б сказати, що це була коляда перемоги. Дуже хочеться, щоб це було Різдво про перемогу.
Дуже вам дякую за розмову.
Дякую вам.
А я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з учасницею «Зіркового вертепу», народною депутаткою України Соломією Бобровською. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». До зустрічі!